Впевнена, ви не знали про цей магазин, а ціни вас просто шокують. Це все я купила на 200 корон. Дивіться до кінця, в кінці я покажу локацію. І так, бутилочка вина 59,90. Я пробила на сайті, вона коштує як мінімум, її можна купити за 230 корон. Далі йде ковбаска за 13 крон 400 грамів. А знаєте, чому вона так коштує? Тому що це хвостики. Я особисто дуже люблю обрізати ці хвостики. Далі у нас такий популярний напіток. Я подивилась на Allegro, він стоїть 29 крон, це по знижці. І далі ще один напіток, він коштує в Білі 56,90, а на Allegro 105 корон. Далі я купила за 15,90 корон на мілашки такі штанішки. До речі, вони не сильно тоненькі, навіть повзати дуже класно. Ось, далі такі маєчки, так стало, що їх дві, <laughs> я випадково взяла, ну нічого страшного, і зносяться, я думаю. Далі ще одна маєчка з сердечками, ціни ви самі бачите, не буду <laughs> називати. І ось така ось у нас покупка вийшла на 202 корони.
Ну і як обіцяла, залишаю вам локацію. Знаходиться він на Лідіцька 21, і ось так він виглядає.